Четверта навичка боротьби з тягою буквально означає звернення до своєї групи підтримки. Розкажу на власному прикладі. А влітку ми з друзями сиділи на терасі і всі замовили собі по бокалу пива. Я не знаю, яке в мене сталося помутніння розуму, але я теж на автоматі замовила собі пиво. Я сиджу перед тим бокалом пива, і до мене доходить, що я зараз зірвуся з тверезості. І тут в мене знову такий потік думок. А чого всім можна, а мені не можна? А що, не можна просто пиво випити? А що, я якась не така? А чому всі п'ють? А вони що, краще за мене? А я що, сама найбільша алкоголічка серед всіх? Згадую про цей, значить, прийом радар і дзвоню дівчині, яка є в моїй групі підтримки. Кажу, я щойно чуть не випила пиво. Не випила пиво. Кажу, ні, я не випила пиво, але воно стоїть в мене на столі. А вона мені каже, ну ти можеш, звісно, його випити, але ти ж знаєш, що чуда не станеться, і потрібно мати цих людей. Не треба боятися розказувати свою проблему, не треба замикатися, але так само не треба розказувати проблему тим людям, які цього не зрозуміють.